Привіт! Мене звати Оля, і я їду в Україну вперше після 4 років за кордоном. Я пробула значну частину часу в Києві, була проїздом у Львові, отримала масу різних емоцій.
Тут стільки кнопочок. Вау!
Пиздить життя, блядь, я хуєю.
Встигла потрапити просто на вулиці в шоу на Ютубі, витратити 10 тисяч гривень чужих.
Попала на передачу, як типу, як Кузьма, пам'ятаєте, з старих часів, Шиканемо.
Поплила, Оля поплила. Шиканемо була.
І знову добрий день. Я вітаю вас в найприємнішій на світі програмі, в якій я вам запропоную потратити великі бабки на широку ногу і просто так.
За місяць пожила в 3 різних хостелах, відвідала не одну пузату хату, самотужки опросила 50 людей на вулицях міста. В цьому відео я хочу поділитися своїми думками, враженнями про Україну, поговорити о людях, о цінах. Я покажу, як я знімаю вуличні інтерв'ю, як я розмовляю з незнайомцями. Але спочатку почну з того, що я не живу фізично в Україні вже 6 років. І ті, хто зі мною вже давно і дивиться мій канал, знають, що я почала вести свій YouTube по польському Вроцлаві, де і наразі я мешкаю поки що. Я документувала своє життя, знімала історії експатів, і от недавнього часу в мене з'явилася ідея робити вуличні інтерв'ю. Крайній раз я була в Україні 4 роки тому. Час летить просто неймовірно. Спочатку пандемія, тепер повномасштабна війна, і ось нарешті. І тут, треба сказати, я була, м'яко кажучи, вражена польським сервісом потягів далекої відстані, і мій завчасно за місяць куплений квіток не залишив нічого іншого, як проїхатися на підлозі майже 7 годин. Для того, мабуть, щоб потім, опинившись в ріднесенькій Укрзалізниці, перший раз за 4 роки розпливтися в посмішці. Ось так виглядає потяг в Україну.
Так, що в нас? Повітряна тривога. Чуєте? У-у-у. Тривожний який. Аж кров холоне. Отак виглядає типовий день в Києві, коли повітряна тривога, ти знаходишся в центрі міста і спускаєшся в найближче укриття. Отак.
Нікому не бажаю, але всім рекомендую. Коли ти вперше чуєш повітряну тривогу, всі твої проблеми одразу зникають. Ти знаходишся тут і зараз. Немає вчора, немає завтра, є тільки зараз.
Просто визиває гнів. Злість, гнів.
Що ось так от люди мусять жити в 21 столітті. Добрий ранок, Україна! Прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдиній чашку кави й молока.
Давайте поговоримо про житло. Прибувши у Київ, мій вибір пав на хостел, тому що це дешево і сердито. І тут необхідно більше подробиць. Загалом є дві опції, де шукати житло – Airbnb і Booking. І це дуже класно, що такі штуки існують. Ти можеш подивитися заздалегідь, вибрати необхідну тобі локацію по доступності, по ціні. Згадайте, як це було раніше. Пам'ятаю, в Крим приїжджаєш і йдеш по хатам з табличками «Здаю житло». Торгуєшся, якщо вмієш, або береш, що дають. Тому зараз, звісно, ці програмки облегшують існування, куди б ти не приїхав. Я звертаю увагу на оцінки і отзиви, коментарі від людей з приводу житла і орієнтуюся на це, бо так само і я сама завжди пишу і залишаю оцінки і свій досвід, щоб людям було легше приймати рішення і загалом бути свідомішим про нюанси, які трапляються в перебуванні на новому місці. Мені прийшлося змінити 3 хостели в Києві, оцінки в яких були високі, але вони не відповідали дійсності. Звісно, це дуже тендітна розмова, так як оцінка має суб'єктивний характер, але і об'єктивне зерно має бути. Отож, мої умови пошуку були такі: укриття в доступності, жіноча кімната недалеко від центру. Дія хостел відповідав всім вимогам, укриття є, кімната жіноча на 4 персони, недалеко центра, недорого, ще й оцінка висока. По факту, абсолютно все приміщення потребувало генерального ремонту, прибирання, на фотографіях все виглядає в рази краще, ніж в реальності. Як виявилося, ще й маленький нюанс, який я опустила, була тільки одна ванна кімната на весь хостел. А на п'ятий день мого перебування сталася якась бійка між чоловіками, які там винаймали житло. Прибула поліція, все як має бути в бойовиках. Плюс повітряна тривога, яка змусила бігти в укриття повз цей бойовик. Наступного дня я переїхала в інший хостел. Треба віддати належне адміністратору, який повернув кошти за виїзд набагато раніше, ніж було заплановано і оплачено. Другий хостел на фото по оцінкам і по критеріям мого пошуку також мені підходив. І тільки після прибуття до місця виявилося, що сама будівля в аварійному стані. І щоб потрапити в сам хостел, де на фотографіях все виглядає чудово, треба пройти і не всратися, вибачте. Туди я так і не наважилась зайти. Третій хостел на фото теж виглядав чудово. Критерії ті самі. По факту ніякої шумоізоляції, ніхто не контролює і не дотримується режиму тиші. Єдине, що сподобалося в цьому хостелі, це кіт.
Що об'єднує ці хостели і навіщо я це розповідаю? Чи повинні люди, які володіють хостелами і так далі, надавати всю необхідну інформацію стосовно житла? Так, повинні. Коли мені не сподобався колір постілі, це суб'єктивна оцінка. Коли відсутня інформація про аварійний стан будинку або не згадано про наявність однієї ванної на енну кількість кімнат, це об'єктивна інформація. Чому такі хостели мають високу оцінку? Давайте поміркуємо. Це, звичайно, моя суб'єктивна опінія. Мені здається, що ми боїмося бути некомфортними, створювати комусь незручність, йти на конфлікт, відстоювати свої права. Та часто просто автоматом ставимо там десь на букінгу чи в Airbnb норм чи добре, щоб скоріше переліснути та вже й займатися далі своїми справами. Це одна з версій. Наскільки мені відомо, накрутити там якісь хороші оцінки, ну, якщо і можливо, думаю, це, мабуть, буде непросто. Високі оцінки в реалі повинні відображати якість. Тому закликаю, коли ви десь будете зупинятися, і це, звичайно, стосується усіх сервісів, давайте надавати правдиву оцінку і писати свій досвід як є, щоб це було орієнтиром для інших людей, не боятися бути незручними, щиро ділитися своїм experience ом. Цікаво дізнатися, чи витрачаєте час на відгуки і оцінки? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Я розумію, що я можу зараз комусь не сподобатись своїм виглядом тощо, але це найменше, чим я хочу зараз перейматися, тож, як то кажуть, увы. Ну що, давайте я вам покажу, як живе блогер, самопроголошений репортер, ентузіаст.
Хостел, в якому я нарешті зупинилася з четвертої спроби, виявився приємлемим. Мені порадила його одна знайома, називається Dream Hostel. Взагалі це українська мережа хостелів. Ці Dream Hostel є в багатьох містах України і за кордоном Європі. Я зупинялася у Львові в цьому хостелі, але на той момент не знала, що це мережа і що у Києві він також є.
Має ось таку кухню. Тут можна посидіти, поїсти. Холодильник раз, холодильник два. Ось така є плита. Якби повноцінна кухня, є раковина, посуд необхідний, ящики, де можна зберігати свою їжу, але треба підписувати. Підписувати треба, щоб не викинули. Ось так виглядає кімната дівчача. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І сім, вісім ліжок. Ось там душ з туалетом. Ящик, який можна замикати. От. Так все виглядає.
Супер. Можна повісити речі.
Тимчасово моє житло. До речі, ця кухня працює ще як укриття, тому що вона знаходиться на -1. Коротше, тут весь такий етаж, цей нижній, де знаходиться кухня, туалет, душ, і воно якби вважається за укриття. Тож можна ховатися і їсти.
Дуже зручне розташування на Подолі, приблизно 400 метрів від Андріївського узвозу, є власна парковка, бар-кафе, кухня для спільного користування, інтернет, окремі кімнати для дівчат, цілодобова стійка реєстрації, і завжди можна залишити багаж, якщо приїхали завчасно. Це не реклама, це мій досвід, але якщо Dream Hostel вирішить стати моїм рекламодавцем, я підтримую його вибір.
Нормальний хостел, можна там зупинятися.
Чесно кажучи, було лячно їхати в Україну, але бажання опинитися в Києві переважувало. І це може прозвучати дивно, але як тільки я вийшла з потягу на вокзалі у Києві, боятися я не перестала, але мені значно стало легше. За кордоном відчувалося якось все гостріше, всі новини і все, що відбувається, а коли вже опинилася в столиці центра прийняття рішень, я видихнула, ніби я маю контроль якийсь і можу на щось впливати, не знаю. У мене є досвід проживання у Києві. Мені здається, я знаю його досить непогано. Не дивлячись на те, що це був січень, іноді мені щастило з погодою і пересувалася в загальному своїми ногами.
Ти, що тут відбувається? Кози. Вау!
А ви, дитиночка?
Ці манюськи такі, манюськи. Боже мой! Ті какаюськи! Це що таке? Ви звідки такі гарнюські? Боже. Ті козенятки.
Ну що тут скажеш, наша країна повна контрастів. Чого тільки не побачиш, і козеня в центрі міста, і танки, на жаль. Ходила дуже багато, знімала Київ і людей. Одного дня так натрапила на City Slot Show.
Ваше шоу, що це як?
Баблокар. Так.
Баблокар, окей. А де показують?
На Ютубі.
Бажаю всім щастя, здоров'я, любі друзі. Мене звати Барбул Івана, це наше шоу «Баблокар». І в мене є 10 тисяч гривень, які я готов витратити на першого зустрічного.
І цією зустрічною виявилась я. Розумію тих, хто зараз подумає, що це якийсь розводняк, але з початку ведіння свого каналу на YouTube я стала більш відкрита і, звичайно, стала сама нормально відноситися до людей з камерами на вулицях. І тому вирішила спробувати прийняти участь, тим самим подивитися, як відбувається вся ця кухня зйомки і чи дійсно я можу витратити гроші, які вони пропонують. Далі я не буду пересказувати зміст цієї передачі, ви можете самі подивитися, але треба сказати, що саме відео недовге, до 25 хвилин, а зняти це все 3-4 години вашого часу насправді. І я була дуже стомлена, але воно того вартувало. Ці 10 тисяч гривень, що я витратила, це абсолютно правда. Круто, що одна з умов участі шоу – задонатити на потреби ЗСУ.
І ви самі вибираєте, кому конкретно. Тож такі шоу – це нормальна практика. Компанія вкладає гроші в рекламу, в саморекламу, плюс цей контент теж набирає щось на монетизації. Коротше, побачите цього хлопака, не соромтеся прийняти участь, але все одно не виключайте критичне мислення і будьте обачними.
Бажаю вам всім приємного польоту і побачимося вже в Сімферополі. До зустрічі! Яка я щаслива, що в мене є свисток.
Це був один з мітингів, які відбуваються в Києві. Приємно бачити, що люди збираються, щось роблять.
І бруківка, і розв'язки, нові забудови, і ворота нові парки, штучні острови. Бідняк плаче, багач скаче, а влада грабує. Ну а на що нервувати, волонтер купує.
Тут в мене пропав звук, і я кажу, що в нас класна молодь, багато свідомих молодих людей, і за повітряною тривогою всі кучкуються в переході. Далі я трохи всплакнула.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Ким бачите майбутнє нашої країни?
Ну, я оптиміст.
Українізований 100%.
Надію, що все буде добре, що закінчиться війна, ми переможемо.
Дуже прогресивно і насправді, щоб більше молодь вирішувала в країні.
Дуже перспективно, наша країна буде розцвітати. Люди занадто багато роблять для нашої держави, не стільки багато, вони віддають найважливіше життя.
Привіт, Україна! Я твоя громадянка, і йдемо шукати чудових наших людей. І це канал Крафтове, мене звати Оля.
І тут я хочу дещо пояснити, ближче познайомити вас з тим, що я роблю. Тому що надходять такі коментарі, після яких я розумію, що люди не усвідомлюють, як це взагалі відбувається. По-перше, я вільний художник. Це мій канал, який починався як хобі. Все, що я роблю тут, це повністю за мій рахунок.
Мій канал не окупає і не приносить мені ще стільки, щоб вистачало на життя. Якщо ви думаєте, що в Ютубі гроші з неба падають, то це не так. Пишуть коментарі, які стосуються мого обладнання. То комусь звук не подобається, то картинка хромає. І, звісно, я погоджуюся, що приємно дивитися на гарну якість, тільки от я працюю з тим, що в мене є. І вуличні опитування – ключове слово «вуличні», тому що відео пишуться не в студії, де є змога підготовитися, позамикати вікна і максимально подбати про навколишній шум, а на вулиці, причому спонтанно і несподівано. Наприклад, ось це шоу на Ютубі, в якому я приймала участь. Там ціла команда, є ведучий, оператор, не один. Можливо, хтось з них монтажер, але це не точно. В мене немає команди. Я же оператор, автор, монтажер і спонсор. Плюс психологічно легше підходити до незнайомців, коли ти не один. Тому що люди відмовляють, це неприємно. І в цей момент хочеться розділити з кимось, хоч перекинутись слівцем, посміхнутись, відчути підтримку товариша і йти далі.
Погодка. Я не знаю, це видно чи ні, але сніг такий мокрий і моя камера, звісно, не любить такого снігу. Бувають такі дні, ось як сьогодні, що дуже важко йде, люди не хочуть давати інтерв'ю, не хочуть йти на контакт.
Ще люди в більшості уникають інших людей. Людині властиво відчувати роздратування і тривогу, коли хтось незнайомий чи неприємний підбирається надто близько, вторгається в ваш простір. Ця реакція записана у нас на підкірці.
Ти їм добрий день, а вони ігнорять просто, просто ігнорять.
Тут ще дуже відіграє культура нації, тому що я так само робила вуличні інтерв'ю в Польщі, підходила до поляків, і там було суб'єктивно важче. Мені здалося, українці більш відкриті людині з камерою.
Dobrze, myślicie, że jeszcze są jakieś dobre ruskie?
Tak myślę. Ja myślę, że zawsze w każdym kraju są dobrzy ludzie.
Co pan myśli?
Nienawidzę, kurwa, nie, ruskich. Rosjan nienawidzę.
Мені подобається вислів: якщо ти хочеш мати те, чого ніколи не мав, треба робити те, чого ніколи не робив. Я взагалі людина інтровертна, мені ніяково в гучних компаніях. Я можу і люблю довгий час проводити наодинці. Немає якоїсь магічної пігулки, яка вилікує від сором'язливості або незручності, придасть хоробрості. І кожного разу, кожного, коли я йду знімати вуличні інтерв'ю, я відчуваю незручність. Іноді мені хочеться замкнути цей канал і взагалі нічим не ділитися. Я й досі не можу звикнути до цього, що ми живемо в ері інтернету, коли кожна незнайома людина, і тут ключове слово саме незнайома, хоче, може тебе обісрати. Раніше як було? У нас не було інтернету, і ми сварилися, і людину знали особисто. А зараз Цього не треба. Тобто тебе можуть обісрати, а ти його і в очі не бачиш. Ми всі тут на землі перший раз. Нібито, наскільки мені відомо. У кожного є якісь свої скелети в шафі. Кожен має якісь проблеми. Кожен має щось, за що, не знаю, про що шкодує або хотів би забути. Кожен через щось проходить, бореться. Хочеться усвідомити це, пам'ятати і намагатися бути терплячими один до одного, тим паче зараз. Тому, якщо ти хочеш мати те, чого ніколи не мав, то треба робити те, чого ніколи не робив. Час практикувати. Дорогі українські рекламодавці корисних речей, зі всією повагою пропоную підтримати цей перспективний канал, на якому може бути ваша реклама. Звертайтеся, обговоримо.
Перепічка. 40 гривень вже перепічка. Я пам'ятаю, я купувала ще за 25 гривень.
Відбій повітряної тривоги. І я прийшла в Пузату хату випити чайку з тортиком. Треба ж якось знімати стрес. Тортик, звичайно, це не вихід на постійній основі, але що робити, як то кажуть. З часом придумаю щось інше.